Воно, дивіться, наша Чара вже ганяється за... Жанна щось бухтить. Жанна, не можна. Жанна, не можна. Ось все. Гайка. Всі інші спокійно, а от Жанна. Жанна не можна. Жанна. Жанна не можна. Жанна, Жанна не може. Жанна зайде в вольєр. Жанна зайде в вольєр, поки всі гуляють. А цим же ж цікаво туди, де на вас гарчать. Воно другі, дивіться, собаки, які вас не будуть ображати. <laughs> Підліток думає, откуда це, це малеча взялася, я не знаю, аліменти платити не буду, до побачення, да? Я не я і хата не моя. Воно да, Алла од них тікає. Алла, ти граєшся чи тікаєш? Чи думаєш, що там таке? Що там таке? Оце такі наші наглючі дівчатка. Вони такі, що собі раду дадуть. Дадуть раду собі. Бігають, бігають. До білки краще теж не, не, не трогайте білку. Паша, Паша, а ти як реагуєш? А ну покажи. Паша ніяк не реагує. Так, Чара, ти куди пішла? Така довольна. Алла тікає, Алла, ти боїшся Чару. Ти боїшся Чару, да? Ти Чару боїшся? Ти Чару боїшся? Ось дивися, що тут. Дивися, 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 дивися. Воно долізе. <laughs> Це кіно. Алла, а що такое? Алла, що такое? Ось бігатня, бігатня у нас. Посмішка на всі зубки. Соня, що таке? Вони ж малесенькі, ви їх боїтеся. Оно, дивіться, які. Бела, хіба так можна? Жанна так взагалі кидається. Оно, дивіться. Боже, та вони ж маленькі. А дивіться, які все, все рівно. Взагалі не боїться. Ні, трошечки злякалася. Думаю, та ну вас в баню. Лягла. Чара, ти відпочиваєш? Відпочиваєш. О, ось о, Гайка біжить. Оно, бігайте зі своїми собачками, грайте, що ви на мене нападаєте? Воно пішла, пішла. Ну, Чара, я так розумію, дівчина взагалі компанійська, їй потрібна компанія, а Гайка більше до людей.